Він був безстрашний, промовив на Слава Україні, Героям Слава, а потім постріл, летять кулі. Це була остання фраза, а подвиг ворога бездушний. Скільки таких ще є, закатованих ворогом, до безпам'яті, до смерті такі є. Нелюди ви не являєтесь для нас Богом, ви бездушні, безлюдні тварини, яким легко просто так вбити людину. Прийшли знищувати українську націю. Хтось тихо каже після знищення ворога у рацію: «Хлопці, мінус 1, слава Україні!» У відповідь: Героям слава! Ми на своїй батьківщині, а ви руцькіє свині. Скажеш на вулиці Слава Україні, мільйони відповідь дадуть: Героям слава! Кожного, хто причетний до вбивства, знайдуть.